Вітаю, друзі! Розпочали підготовляти ділянку під посадку фундука, щепленого на медвежий горіх. Точніше, продовжуємо. Попередні минулого року ми висадили італійці і зараз підготовляємо ділянку під американці. На зиму земля була зорана, ось так вона зараз виглядає. Зараз проходимо з фрезою, глибоко не беремо, основне нам розрівняти ділянку, щоб було краще робити розмітку. Але глибина ось. І цього року протягом двох тижнів плануємо посадити ще гектар американців. Розмітили попередньо міжряддя, так само внизу. Далі забили ось такий колишок з дротом і кожних три метри у нас є ось така мітка. І напроти тої мітки фарбою позначили. Пізніше один ряд зробили, так переходимо далі. Дуже зручно, тому що ми будемо пізніше бурити ями і по цих мітках будемо орієнтуватися. Пробували за допомогою колишків, за допомогою колишків дуже довго. Ось таким методом просто ідеально. Продовжуємо підготовляти ділянку під фундук, защеплений на медвежому горісі, американці. Сьогодні почали бурити ями. Ось так виглядають вони.
Завершили бурити ями в районі вісімнадцять або дев'ятнадцять рядів, в середньому двадцять п'ять двадцять сім, в залежності від довжини. Місцями менше, місцями більше. В принципі, геометрія досить непогана, як бачимо, ось такий метод набагато краще, ніж попередній. Посадкові ями глибиною в районі сорок сантиметрів, а ось це все це є пухка земля, там знизу ще є е, цей, як мінімум п'ятнадцять сантиметрів ось такої пухкої землі. Ось. Досить непогано. Буром йде набагато швидше і набагато якісніше, вручну було би трошки довше. Зараз їдемо по саджанці і будемо приступати безпосередньо до посадки. Це у нас американці, Поліо і Ямхіл, і оце Джеферсон. Ось такі красавці. Починаємо розкидувати саджанці. Спочатку розкидаємо те, мають бути висаджені, і тоді вже будемо приступати безпосередньо до посадки. Завершуємо висадку фундука, це залишив останній ряд. Безпосередньо до посадки. На низ кидаємо гранфос. Ось бачите, такі сині гранули. Виставляємо саджанець. Якщо занизько, підсипаємо глину, вирівнюємо його по центру і пухкою глиною обсипаємо. Пізніше трошки притоптуємо і насипаємо ось таку Ось таку горку. Просто одною рукою незручно закидувати і показувати. Ось такою горкою обсипаємо. Якщо на саджанець висота прививки двадцять сантиметрів, заглубляємо його десять сантиметрів, пізніше після поливу земля усяде, щоб пізніше ще раз повторно не ходити, не обсипати, робимо таку горку, насипаємо. Ось так практично завершуємо висадку. Остатній ряд. Ще є в нас в ту сторону менше ніж гектар, але саджанців не вистачає. Тут цього року плануємо, можливо, щось посіємо, якщо ні, то посеред літа або кінець е- року будемо досаджувати американці. Пізніше буде хвилинка часу, розповім, по якій кількості, які сорти вдалося висадити. Також дивіться, який нюанс. Це наші саджанці, сорт Джеферсон. Бачите, деякі бруньки почали розпускатися і пізніше засохли, але зато знизу є, пішли, все буде добре. Е, зараз покажу. Хустська бомба. Придбали, також чомусь підсохла і невідомо, чи хоча брунька ця ще свіжа, можливо, з пазушної бруньки і, і виб'є. Коротше, висаджуємо такі саджанці. Це у нас один. І це у нас Еніс. З тих саджанців, що купили. Другий і ще в хаті один залишили. Три саджанці ось такі. Можливо, не знаю, в чому причина, але поки що бруньки виглядає як засохша. Висаджуємо, там далі побачимо. Ось такий саджанець. Наступний Еніс взагалі бомбезно виглядає. Ну, словом, буду досаджувати, пізніше покажу результат. Проводимо полив. Е, взяли на тисячу літрів води, літру гумат калію і по два відра поки що проливаємо під саджанець. Ось бачите, таку горку, що ми робили, вона зараз просідає і нема потреби пізніше ще раз ходити підсипати. Трошки розтікається вода, але що має піти, то піде. Ось так, друзі, проливаємо. Хіба почали. Це вже пролитий.
Бачите, вода як губка. Питала вологу. За рахунок того, що буром копали, в посадковій ямі вода залишиться, буде шикарно. Саджанці всі висаджували закритою кореневою системою і приблизно ось в такому стані саджанці. Так що проливаю. Ось такий масштаб. До зустрічі.